Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Я запрошена своєю донею ось у це кафе. Бачите, як називається? Отак називається. Сьогодні у мене день народження, і доня мене запросила у це кафе відсвяткувати і спробувати мочі. Тому що ми кажемо моті, але дуже вірно називати так, як треба. Дівчата мені розповіли, що називають мочі. В це кафе вся продукція приходить з Японії. Вони не готують самі. Вони замовляють всі оці десерти, приходять з Японії. Бачите, це такий легкий десерт в баночках, який ви можете взяти з собою, перекусити. Треба спробувати. Ну, якщо хтось коштував уже мочі, так, я просто знаю, що це таке, так? Але в нас теж готують. Навіть є канали кулінарні, які самі теж готують, так? Але ж наші смаки – це одне, а смаки, які готують японські кухарі, це зовсім зовсім інше. Тому, якщо є можливість, ну, тут є ціни під кожним, бачите, 98, 108 гривень, але смак не перевершений. Є різні смаки, шоколадний, це розовенький, що це у нас малина. Ну, якщо хтось хоче подивитись в інтернеті, що таке мочі, то ви знаєте, що готується із рисової муки, оболонка. Так? Тому що моя знайома, яка проживає в Ізраїлі, коли вона приїжджає в Україну, то вона готує нам такий десерт. Кафе дуже-дуже гарне, смачне. Тут вам приготують і чай, і каву, і різні напої, коктейлі. Все дуже якісне, достойне. Якщо є можливість відпочити, то я вам просто рекомендую, тому що тут працюють гарні люди, дуже приємні дівчата, просто дуже. Це чаї. <clears throat> Бачите, це чаї китайські, японські. Ви замовляєте. Все, що вам хочеться, ви можете тут замовити. Ось таке дуже гарне кафе, просто дуже, де ви можете відпочити. Я не буду казати, що ми ходимо кожного дня. Ні. Просто сьогодні в мене день народження, і доня мене запросила на таку смакоту. Тому що я не можу сказати, що я такий фахівець в цих таких смаколиках. Але я ж кажу, в мене є знайома, яка готує, і я це полюбляю. Ось сьогодні ми взяли такий чай. Бачите, такий чай. До чаю нам подали каштановий сироп. Ось, я просто один уже розрізала, тому що ми взяли всі різні смаки. Всі різні. Шоколадно тут. Я просто очки не достала і не можу вам розповісти. Цей нам дали, так як ми замовили на 500 гривень, то цей нам дали подарунок. Ну, я вам скажу, що отак просто посидіти, відпочити, посмакувати, тому що, ну, хтось каже, що я можу таку насолоду споживати кожного дня. Я не можу сказати, що я можу споживати кожного дня, тому що це просто на любителя. Але іноді мені подобається, тому що доня один раз моя готувала сама. То теж мені дуже подобається. Але це, я ж кажу, смак Японії, тому що вони кажуть, що продукція приходить в замороженому стані і потім розморожується, і люди смакують. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є можливість, іноді треба зробити собі релакс і відпочити. Бачите, отаке кафе, отака насолода. Приходите, замовляєте і насолоджуєтесь. І хай нам буде приємно. Ну, а що робити? Шампанського у нас немає, коньяку теж. А отакий смачний стіл мені запропонувала моя доня. І мені дуже-дуже приємно. Ну що, вам добра, здоров'ячка, а нам насолоди. Тому що все-таки це смакотень. Просто смакотень.